Казка про сову Марго та чарівний годинник прозвучить у виконанні авторки Аріни Шумейко. Далеко-далеко в густих лісах Закарпаття жила-була сова. Звали її Марго. Скільки вона себе пам'ятала, жила у цьому просторому й затишному дуплі височезної старої смереки. Саме тут вона колись з'явилася на світ. Саме тут, під пильним наглядом мами сови, колись уперше розправила крила й пірнула у повітряні потоки над верхівками буків та смерек. Вдень вони з мамою куняли, сидячи на товстій гільці або у дуплі. Щойно сонце ховалося за скелю, мама вилітала з гнізда, починала тріпотіти крилами й вигукувати: «Пугу, пугу». Ось так, щовечора, почувши мамин голос, Марго полишала своє тепле ліжечко, вимощене м'якими пір'їнками, й виглядала з дупла, широко вирячивши свої оченята. Майже всю ніч вони з мамою грали у хованки, а на ранок засинали втомлені та щасливі. З тих пір минуло багато років. Скільки живуть сови, запитаєте ви? Вчені говорять, що років шістдесят чи сімдесят. Скільки років було нашій Марго, про це не знав ніхто, навіть сама Марго. Старий буковий ліс був по-справжньому чарівним. Жило в ньому багато різних птахів та звірів, навіть рисі, олені, кабани, косулі та ведмеді. Марго зналася з усіма, мала багато друзів. До неї зверталися за мудрими порадами, бо сова і мудрість, як ви знаєте, то слова синоніми. Марго дружила з дорослими та малими. Веселі білочки-сестрички Яна і Оля частенько стукали в її дупло, щоб пригостити горішками. Сорока Валя щоранку розповідала лісові новини. Дятел Федір приносив газету «Лісові новини», чемно тричі стукав і летів далі. Газету Марго не читала, бо із першими променями сонця поволі втрачала зір. Навіть окуляри із товстим склом не допомагали, які для неї змайстрував відомий в лісі майстер ведмідь Толік, що жив по сусідству. Та й навіщо читати? Все одно сорока Валя, як то кажуть, на хвості, усі новини принесе. Щоранку сова Марго заварювала запашний чай із шишок, які білочки Яна Оля приносили і залишали на порозі у кошику з букових гілочок. А ось сорока Валя найбільше полюбляла каву з мелених зерняток дикої троянди, що росла за скелею.
Кавомолку Валі зробив ведмідь Толік, який частенько товкся коло скелі, збирав там малину. Подейкували, що влітку він щовечора здирався на верхівку скелі й годинами із сумом спостерігав, як сідає сонце. Подруги зручно вмостилися на товстій гілці старої смереки, Валя швидко гортала сторінки зі словами «Знову ніяких новин», аби швиденько дістатися останньої сторінки газети, де були кросворди. Розгадувати їх – то було улюблене заняття подруг. Так, великий косолапий полюбляє малину та мед, п'ять літер. Толік! – вигукнула Марго. Вірно. Еч, думали, ми не вгадаємо? Думали, що напишемо ведмідь? Пугу, Толіку, як твої справи? До зимової сплячки підготувався? Марго крізь товсті стекла окулярів намагалася розгледіти сусіда, який вже зранку тріщав гілками під її смерекою. Толік, не підіймаючи голови, махав лапою, хитав головою і втомлено бурмотів. Ще ні, не маю часу, маю інші важливі справи. Ох, зима скоро, тяжко зітхнула Марго. Після того, як буря завалила величезну смереку, на якій висів лісовий годинник, у птахів та звірів збилися біоритми. Та й у мене також. Тепер вдень гуляю, а вночі сплю. Навіть кава не допомагає. Яна і Оля грайливо жбурляли у Толіка шкаралупки горішків, стрибали з гілки на гілку й весело сміялися. Ох, веселухи малі, ось я вам. Толік підходив до дерева і робив вигляд, начебто зараз дереться, щоб їх упіймати. Не впіймаєш, не впіймаєш. Більчата з вереском розліталися по деревах в різні боки. На диво, цього ранку ліс по-особливому аж дзвенів від щебету птахів. Сонячне проміння намагалося пробратися крізь густі віти буків та смерек. Вдалині чувся плескіт гірського струмочка. Ти чуєш, Валю? Марго заплющила очі й прошепотіла. Усі в лісі говорять про якийсь чарівний годинник. А й справді, сорока Валя перегорнула сторінку газети і зойкнула. Он воно що! Слухай, тут такі новини! Вона ледве не впала з гілки. Валя почала голосно читати. Шановні жителі лісу, нарешті у нас з'явився новий годинник. Дякуємо нашому майстру-винахіднику ведмедю Анатолію. Поблизу великої скелі, на березі гірського струмка, де колись росла велика смерека, яка упала після страшного буревію, відтепер є годинник. Його створив усім відомий майстер ведмідь Анатолій.
Нашим лісовим журналістам Анатолій повідомив про те, що окрім точного часу його винахід має чарівні властивості. Якщо перевести стрілки назад, можна на декілька хвилин повернутися у минуле. Пугу! Здивовано вигукнула Марго. Ого! Відлунням повторила Валя. Більчата Яна і Оля зістрибнули з гілок і стали наперебій розповідати про чарівний годинник. Уявляєте, тітонько Марго, там така черга, усім кортить повернутися на хвилинку у минуле, заторохтіла Яна. Кабан Петро казав, що його довго мучила провина, що він три роки тому взимку випадково розворушив їжакову нірку, коли шукав під снігом жолуді. Завдяки чарівному годиннику повернувся у той час, аби вибачитись та прилаштувати сімейство. А рись Олена помандрувала в минуле, щоб допомогти маленькій косулі, яка подумала, що Олена за нею полює, і з переляку стрибнула в гірську річку та ледь не загинула. Повернувшись у минуле, Олена не стала лякати оленятко, обійшла його стороною, розповіла захекана білочка Яна. Звірі говорять, що навіть сам ведмідь Толік повертався у минуле, щоб спробувати відсунути величезну смереку, яка завалила вхід у гірську печеру, де жило їхнє ведмеже сімейство. Але марно, часу не вистачило на годиннику. Тоді він цього не зробив, бо злякався, що не подужає. Ведмежата, ведмедиця мама і ведмежата загинули. Ця провина була важким тягарем на його серці. А! Оля раптом голосно розревілася. Яна обійняла сестричку, і вони заревли удвох на увесь ліс. Пугу! Вигукнула Марго, приголомшена цими новинами. Коли Яна і Оля заспокоїлись, то розповіли ще безліч дивовижних історій. Ну що ж, я полетіла чергу займати, промовила сорока Валя й пурхнула у гущавину дерев у напрямку гірського струмка. Пугу! Вигукнула їй услід Марго. Вечоріло, ліс поволі затихав. Відтепер, коли годинник почав показувати точний час, усі звірі та птахи лягали спати та прокидалися вчасно. Марго поклала свої окуляри на поличку й тихенько відчинила двері, щоб не збудити більчат. Їхнє гніздечко було поруч, на сусідньому дереві. Вона поглянула на серпанок, стрепенулася і нечутно пірнула вглиб лісу у напрямку гірського струмка.
Опинившись поруч із чарівним годинником, Марго обережно повернула стрілки у зворотньому напрямку. Мамо, мамо, зачекай! Пугу, пугу, пролунало на сусідньому дереві. Марго підлетіла, сіла коло мами, притулилася до її рідних теплих пір'їнок і тихо промовила: «Дякую, що ти у мене є».